Вітаю, друзі! Сьогодні на другу річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну до Києва прибуло кілька світових лідерів, зокрема прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, прем'єр Бельгії Олександра Де Кроо, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні. І в Києві було підписано, вони прийняли участь в заходах пам'яті в зв'язку з загиблими, руйнуваннями і в зв'язку з річницею повномасштабного вторгнення. Досить масштабні заходи відбувалися в місті Києві. І в Гостомелі також, в аеропорту, який не захистили Зеленський та його Шапіто завчасно, не підготувалися до вторгнення, як і в інших питаннях. От. Але в Києві було підписано також ще дві безпекові угоди між Україною та Канадою та між Україною та Італією. Щодо безпекової угоди з Італією, я запишу окреме відео, ймовірно, завтра вранці. А щодо безпекової угоди з Канадою, е, хотів би поговорити у цьому відео. Фактично, е, ця угода, вона називається, зараз я вам скажу, вона називається Угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Канадою. Від імені України була підписана президентом Зеленським, від імені Канади прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Так от, ця угода по суті своїй також є подібним документом до інших документів, які підписала Україна. Нагадаю, дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Україна підписала в Києві безпекову угоду з Британією. шістнадцятого лютого було підписано дві безпекові угоди між Україною і Федеративною Республікою Німеччиною та Україною та Францією, а двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, вчора, тобто у Львові, було підписано безпекову угоду з Данією. Кожна з цих угод відрізняється за структурою, за змістовим наповненням, однак не суттєво, тому що всі вони є виключно політичними документами і фактично не створюють юридичних обов'язків для держав з огляду на те, що не підлягають ратифікації парламентами країн. Я про це вже в інших відео говорив. Однак, з огляду на те, що кожна угода все ж таки є позитивним моментом, чому я скажу наприкінці цього відео, то е, про це я теж буду нагадувати. Отже, угода із Канадою, вона відрізняється від попередніх угод тим, що вона вписана в певний політичний контекст, який е, є між країнами. Зокрема, наприклад, в цій угоді згадується угода про співробітництво у сфері оборони між Міністерством оборони України та Міністерством національної оборони Канади, яка була підписана ще третього квітня дві тисячі сімнадцятого року при президентові Порошенкові. І, відповідно, в цій угоді зазначається, що угода між оборонними відомствами успішно реалізується.
Як і в інших угодах, в угоді з Канадою є єдиний конкретний пункт. Він полягає в тому, що у дві тисячі двадцять четвертому році Канада надасть в якості оборонної підтримки Україні трошки більше, ніж три мільярди доларів. З дві тисячі двадцять другого року було надано всього два і чотири мільярди доларів. Отже, можна сказати, що у дві тисячі двадцять четвертому році це буде значно більша допомога з боку Канади, ніж в попередні два роки. Всі інші положення, вони викладені приблизно в тому чи іншому ключі, як і в інших безпекових угодах, і носять декларативний характер взаємної підтримки сторін у сфері безпеки. Зокрема, Канада зобов'язується підтримувати в розвитку наших збройних сил, національної поліції, оборонної промисловості, розвитку інституцій. Україна бере на себе зобов'язання проводити далі демократичні реформи, рухатися на шляху до НАТО і так далі, і так далі. Однак, по суті, зміст цих зобов'язань, він не, ну, не суттєво важливий з огляду на те, що, як я вже казав, вони мають декларативний характер. Але, що цікаво, це раніше я так не акцентував на цьому увагу, а зараз прийшов до висновку, що у всіх угодах фінансові зобов'язання на себе, хоча вони всі укладені на десять років, як і угода між Україною та Канадою, однак фінансові зобов'язання на себе всі країни беруть лише на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто конкретні фінансові зобов'язання далі жодна із країн на себе не бере, що є дуже цікавим, як на мене, і може свідчити про те, що західні країни переконані, що в дві тисячі двадцять четвертому році відбудуться якісь серйозні зміни на полі бою чи щодо війни, які е, матимуть кардинальні наслідки, що на дальшу перспективу вони не планують своїх фінансових якихось конкретних зобов'язань. Хоча, з іншого боку, це може бути також пов'язано із бюджетним процесом, що на цей рік уряди відповідних країн погодили фінансування, а на наступний рік це потрібно буде додатково погоджувати, і, відповідно, тільки тоді буде відомо, яку матері... фінансову і оборонну допомогу нам надаватимуть в подальші роки. Будемо за цим далі спостерігати. Тепер я вирішив, що з огляду на те, що цих угод набралося вже трохи багато, вирішив створити окремий список відтворення, який буде присвячено виключно цим угодам, тому що цікаво, як вони будуть існувати в часі. Чи далі буде Зеленський та його Шапіто повертатися до цих угод і обґрунтовувати якісь ті чи інші політичні кроки? Чи вони просто от попіаряться в момент підписання цих угод і потім далі і забудуть про них, як вони це роблять зазвичай щодо будь-яких політичних процесів в державі? Щось оголосять і е, попіаряться на цьому, а потім успішно про це забувають. Сподіваюся, про, е, на цих угодах, е, щодо цих угод так не буде, тому е, будемо відстежувати цю ситуацію. А тепер кілька слів щодо загального значення цих угод.
Я вважаю некоректним порівняння цієї угоди з Будапештським, Будапештським меморандумом, перш за все тому, що ці угоди не передбачають роззброєння України. Так, це теж декларативні документи, політичні документи, як і Будапештський меморандум, але вони значно кращі для України, ніж Будапештський меморандум. Це перше. Друге, я не вважаю негативним фактом підписання цих угод. Поза сумнівами, це є позитивний факт того, що ми підписуємо такі угоди, тому що завжди краще викласти щось на папері, ніж просто домовитися усно. Відповідно, та чи інша угода, від, вона відображає структуру бачення комплексу безпекових питань між Україною і Канадою, відповідно, між Україною і Британією, між Україною і Німеччиною, між Україною і Францією, між Україною і Італією, про що ми ще додатково поговоримо. Це теж другий позитивний момент, що факт того, що певне щось зафіксоване на папері, навіть в декларативній формі, воно є важливим. Однак, звісно, що ми не повинні і переоцінювати ці угоди, як це робить влада Зеленського та його Шапіто, представляючи суспільству це як якийсь значний дипломатичний прорив, тому що жодного дипломатичного прориву в цих угодах, звісно, немає. Але ми повинні пам'ятати, що ці угоди – це виключно політичний документ, який має декларативний загальний рамковий характер і, крім за винятком одного пункту, це конкретної суми фінансування заходів оборони на дві тисячі двадцять четвертий рік кожна із країн зобов'язалася внести якусь суттєву суму для підсилення нашої оборони, і це дуже позитивний момент. Будемо спостерігати далі за тим, як будуть е, працювати ці е, декларативні безпекові угоди і як будуть розвиватися події навколо них. Слава Україні!